Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
У тилу свій фронт. Віталій Шопський. Коли розпочалася війна, я панікував. Згодом зрозумів, що не можна постійно жити в стресі. Сьогодні кожен українець думає про те, чим може допомогти Україні, людям, щоб наблизити перемогу. Я захищаю нашу країну не на передовій, не там, де точаться активні бойові дії. Моє служіння у Вінниці в тилу, де також свій фронт. Люди, тікаючи від війни, стикаються із серйозними викликами. У перші дні війни я евакуював людей з Бучі, пережив ракетні удари. Згодом біженців потрібно було забезпечити тимчасовим пристановищем, їжею. Ми з групою волонтерів робили все можливе, щоб доми молитви у Вінниці були переобладнані, аби люди мали змогу відпочити. Багато хто прийняв рішення оселитися і почати нове життя у Вінниці, Житомирі та Хмельницькому, оскільки вже немає житла, немає куди повертатися. Постало питання допомоги цим людям продуктами, речами та спілкуванням. Ми організували заходи для дітей, які разом зі своїми батьками відвідували нашу церкву. Із братами із церкви ми їздили відновлювати зруйновані будинки в Бучі. Коли я побачив вулиці, де точилися бойові дії за тиждень до мого прибуття, мене шокувало те, що показували в новинах, це правда. Коли ти бачиш все жахіття війни на власні очі, то наче сам через це проходиш. Багато молитов линуло і продовжує линути до Бога за людей, що постраждали від війни. Я вдячний волонтерам, які ризикують своїм життям, роблять усе можливе для переселенців і наших хоробрих захисників на передовій. На початку війни я намагався не читати новин, займався забезпеченням усім необхідним наших кризових центрів. Якось ми з моїм співпрацівником поїхали на захід України для розв'язання гуманітарних питань. Дорогою по нас стріляли. Куля, що була випущена по нашому авто, влучила в інший автомобіль, який нас саме тоді несподівано обігнав. Слава Богові, той водій не постраждав. Це трапилося в тому місці, де, здавалося, було відносно безпечно, тому що це далеко від активних бойових дій. Слідство не знайшло винуватця. Подяка Господу, що зберіг наші життя.
Ми, як віруючі люди, сьогодні повинні перебувати весь час в молитві, спілкуванні з Богом, оскільки не знаємо, де і що на нас чекає. Усі молитви, записані у Святому Письмі, це молитви людей, їхні роздуми. Звичайно, це приклад для натхнення, але Бог хоче, щоб ми пережили власний досвід, мали особисті взаємини з Ним. Він бажає, щоб ми з Ним спілкувалися. Тримайтеся за Христа, і Він вас проведе через всі важкі випробування не лише під час війни.